Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати сорт полуниці Румба. Річ в тім, що такої ягоди вже в цьому році не буде великої, як ось ця. І вирішив вам її показати. Дуже велика вона. Ця теж. Бачите? Вона дуже врожайна. І ось сірникова пачка, дивіться, наскільки велика ягода, бачите? Ось. Цей кущ був вкритий під час зворотнього заморозку і оцей. Ну, але все рівно. В цьому нема такої великої ягоди, як в тому. Бачите, ця менша ягода. Ось. Як зірву ягоду або пташки зірвуть, то не буде вже що вам показати. Поруч біля нього росте Квікі. Бачите? Ось Квікі. Теж не маленька. Квікі теж велика ягода, як бачите, ось. У мене раніше не було Квікі. Це я в минулому році таки посадив. Бачите, це чуть менше, теж нічого. О, багато, багато зелених ягід ще є. Що ще буде? Будуть ягоди. Але ці найбільші, може. О, бачите, ці найбільші. Хочеться їх показати. Трохи вітер задуває в камеру, вибачайте, нас сьогодні цілий день дує. О, бачите, яка ягода. Квікі. О, і зараз ще раз пройдемося по румбі. Покажу, ось далі йде румба. Бачите? Це все румба. Ну як який кущ, немає на 100% нічого. Бачите, трошки слабші кущі, та той був сильніший. Ось, бачите, тут слабші ягоди. Нема нічого на 100% в сільському господарстві. Тут таки так по відео показують, що все класно. Це теж буде не паршива румба. Бачите, румба і Квікі поруч. Зараз я ще покажу вам Амі. Ось сорт Амі. Бачите, яка ягода біля сірникової пачки. Ось.
Такі чуть-чуть менші є ягоди. Ну, різні, різні є, різні, різні. І така приморожена, чуть-чуть загнута є. Ще багато зелених є ягід. Ось там є. Ось вам Амі, бачите. Примерзла, то таке в неї утворюється. Ось Амі. Ой, тут вам ще покажу сорт Верді. Одна ягода, але якась вона трошки чи то примерзла, чи то що ж. Тут частинка листочка є. А так всі інші Амі ще зелені. Ой, боже, Верді, Верді, Амі перед тим ми тільки що дивились. Верді, бачите, ось ще який є блін. Чи як його назвати? Бачите, коробочка, сірникова пачка. І вона лежить, бачите? Ось. Ще їм треба зріти. Ось. Ще хочу вам сорт показати Джолі. Джолі. Тут трошки менша ягода, але бувають і великі. Бувають і великі ягоди. Різні. Бачите, кущ добре завантажений. Добре завантажений. У нас є такі друзі, як шпаки, можуть об'їсти, чи що показую вже. Ну, Джолі має цікавий смак. Вона має присмак черешні. Ось. Бачите, яка ягода. Оці кущі посаджені, оцей ряд посаджений, що ближче мене, минулого року. То однорічка, а з іншого боку є і двохрічні, і однорічні теж, бо були випади, що не було ягід. Ось знову Джолі. Ну, ще будуть, ще вони таки починають стигнути. Це ще тільки початок. Ось яка гарна Джолі буде. Та блінчиком. Далі в мене йде Альба. Ось. Бачите? Так. Ну, мало великих ягід в мене в цьому році. Не на кожній землі вони по однаковому ростуть. Бачите, ось ягода. Цей рядок буде пересаджуватися в цьому році. Ось гарна ягода, оце найбільші. Ці найбільші дві ягоди.
Якось так, друзі. Ягід поки мало, бо холодно. Наступної ночі передають, що буде 7 градусів тепла на 6 ранку. Друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.